Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео буде про те, як дбати про трансмісію. Велосипед – це не лише зручний транспорт, а й засіб для підтримки здорового способу життя. Однак, як будь-який механізм, він потребує догляду та обережного ставлення. Один із ключових елементів велосипеда – це його ланцюг. Від правильного догляду за ланцюгом залежить не лише продовження його терміну служби, але й комфорт та безпека в їзді. Перш за все, важливо регулярно очищати ланцюг від бруду та пилу. Застосування спеціальних засобів для чищення допоможе зберегти його у відмінному стані. Крім того, необхідно слідкувати за правильною натяжкою ланцюга, щоб уникнути зриву під час їзди. Другий важливий аспект – це використання якісного мастила. Правильно підібране мастило допоможе зменшити тертя між ланцюгом та зубчиками зірочок, що в свою чергу продовжить термін служби всієї трансмісії. Не забувайте, що догляд за ланцюгом не лише обов'язок, але й інвестиція в безпеку та комфорт вашої їзди. Тож давайте берегти свої велосипеди та насолоджуватися кожним кілометром безпечно та з комфортом. Дякую за увагу. І пам'ятайте, що найважливіше – це вірити у себе і працювати над своїми мріями. До зустрічі в наступних відео і не забувайте бути найкращою версією себе.